Діма, нахера ти її ріжеш, а не відкручуєш?
Все просто. Виключно через те, що це uar-15. Її на заводі закручують таким зусиллям, що тільки отбойним молотком можна знімати. Тому, дивіться, вона до нас приїхала вже з пошкодженими гранями під ключ. І навіть маючи спеціально зроблений ключ для uar-15, відкрутити її я вже не можу. Ну, ключ просто слізується, сривається, да? Тому що от її намагалися відкрутити, от бачите, дві грані з чотирьох вони пошкоджені, все. Тобто упора на три вже немає. Тільки зрізати, тому що власник чекає. Зараз я її послабив отут в декількох місцях. Я думаю, що навіть різьбу не пошкодив. Ну, я впевнений. Оце все, що ви бачили, безумовно, це трохи театралізовано. Все це було зроблено, зафіксовано в нормальних тисках і зроблено трохи більш професійно. Зараз знімаємо, і я вам покажу всередині, що у нас з різьбою. Отож, значить, маємо гайку ствола, зрізану. В принципі, для того, щоб повернути її, здати потім в РАО, ми її, напевне, просто от заваримо. Блін, але, ну, швидше за все, треба буде зробити нову. Ну, знайти нову. Коротше, все це, безумовно, зроблено виключно для того, щоб встановити на UAR-ку от таку от цівку. Дивіться. Було два реза по гайці ствола, жодних слідів по різьбі немає. Ювеліри, йо-моє!